Дорогі друзі, привіт з Австралії. Якщо ви впізнаєте, за мною така чудова квітка протея. Наш символ Австралії частково, але це рослина, яка дуже відома в Південній Африці. Сьогодні я запрошую вас від імені Світової Федерації Українських Жіночих Організацій, Світового конгресу Українців, Літературний клуб «Мальви Австралія» приєднатися до Національного тижню читання поезії, оголошеного Українським інститутом книги. У неділю двадцять четвертого березня, десята ранку за Києвом. Зустрічаємося за Zoom-посиланням, яке ви побачите в описі. Тема цього тижня читання поезії «Всі ріки течуть додому». Я трішки ем, перейменувала і дала іншу назву нашій події, яка називається «Мій дім завжди зі мною». Тому що поезія – це і є частина дому. Кожен знаходить свого улюбленого поета або відкриває нових, або повертається до класиків. І поезія – це не тільки слово, це вібрація, це голос, це динаміка, це мелодика рідної землі, того регіону, звідки ви є, або ви відкриваєте якийсь новий для себе. Так що чекаємо на вас у неділю, двадцять четвертого березня, десята ранку за Києвом, сьома вечора Австралія, Мельбурн, Сідней, за посиланням нижче. До зустрічі. Гарного дня, па!